Ні виправдати, ані засудити. Вже не перший рік подружжя з Гіркої Полонки ходить на судові засідання, наче на роботу. Проте в цій справі про імовірне хабарництво з боку екс-очільниці Гіркополонківської сільради та її чоловіка, депутата тої ж ради, досі немає ані кінця, ні краю. За цей час судовий розгляд справи неквапливо підібрався до дослідження письмових доказів.
Про те, що керівницю Гіркополонківської сільської ради разом з чоловіком-депутатом, а заодно і членом земельної комісії зловили на хабарі, ЗМІ повідомляли, як бачимо, за датою публікації ще у 2019-му. З ухвал суду вбачається, що подружжя, ймовірно, що вимагало і одержало 50 тисяч гривень хабаря у підприємця. Мовляв, за це голова ОТГ підпише договір купівлі-продажу земельної ділянки і посприяють на сесійному голосуванні. І ось уже четвертий рік поспіль прокурори намагаються довести вину пари у цьому злодіянні. Та подружжя відбивається від цих звинувачень як може, та ще й за допомогою одразу кількох адвокатів. На засіданні бачити журналістів не раді. Воно й не дивно, бо ж такий період життя, як то кажуть, в резюме не впишеш. Однак ми таки залишаємось, бо як-не-як прийшли слухати не приватну справу, а суд щодо посадової особи та обранця громади. Нехай зараз навіть із приставкою «екс». Втім, адвокати клопочуть, їх підзахисних не знімати, суддя це задовольняє. Тож візуально показати, як 4 роки виснажливих засідань вплинули на людей, на жаль, не можемо. Доведеться обійтися архівними зображеннями. Тим не менш, суд відбувся. Досліджували письмові докази. Прокурор зачитує, що має в матеріалах справи. Адвокати подружжя дотримуються своєї лінії. Кажуть, що досудове розслідування здійснювалось з купою порушень. Мало того, ще й без участі органів з Волині.
Так як за матеріалами стверджує прокуратура, що досудове розслідування проводилось головним управлінням Національної поліції у Львівській області, сторона захисту це заперечує, і ми будемо подавати, коли свої документи, це будемо підтверджувати, тому що слідчий ніякий не був визначений взагалі. Тобто фактично було визначено проведення досудового розслідування самими прокурорами. Тобто вони собі визначили, вони собі проводили досудове розслідування без визначення будь-якого слідчого.
Адвокати переконують суд, матеріали, здобуті під час досудового розслідування, збирались з порушенням вимог Кримінально-процесуального кодексу, а тому, на їх думку, не є належними. Прокурор заперечує.
Не є порушення вимог кримінального процесуального кодексу те, що прокурор, який клопоче про надання йому дозволу, просить, щоб він безпосередньо сам і прокурор без слідчих проводили слідчу дію.
Натомість адвокати стоять на своєму. Їх бентежить і те, чому жодного дня орган досудового розслідування на території Волині, де, власне, відбулась подія, не розслідував її, а за це взялися їх колеги із сусідньої області.
Жодного дня після подання заяви орган досудового розслідування не розслідував справу на території Волинської області. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що визначити безпосередньо зразу орган досудового розслідування у Львівській області Головне управління Національної поліції міста Львова. Цьому повинна була передувати неефективність здійснення досудового розслідування іншим органом, той, який мав би здійснювати по місцю вчинення кримінального правопорушення. Це загальні норми.
Втім, прокурору не подобається, що нині захисники подружжя звертають активну увагу на документи, які вже були досліджені. Мовляв, якщо хотіли їх оскаржувати, то потрібно було це зробити раніше.
І рішення, які відповідно стаття 303, частина 2, визначає порядок їх оскарження. Наскільки я пам'ятаю, у нас жодного заперечення на рішення прокурора, так, в тому числі, що у зв'язку з ефективним розслідуванням було, сторона захисту не було подано. Є порядок, який передбачає оскарження.
Позмагавшись в такий собі пінг-понг, хто більше обізнаніший з кримінально-процесуальним кодексом, у засіданні поставили паузу. Втім, адвокати пообіцяли, що коли перейдуть до дослідження відеодоказів, вони обов'язково акцентуватимуть увагу судді Ігоря Ясельського на тому, ким та де саме були відшукані грошові кошти, а ще на те, як видозмінювалась обстановка в квартирі, особливо на двох моментах, коли туди заходили правоохоронці і тоді, коли знайшли ті самі гроші. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.